І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Іван на Emil II, карта Промзона. Зустрічний бій. Ну що ж, до бою. Так, ну, Emil II. Emil II це вже майже Кранваген, він який схожий на Кранвагена, так, у нього все є те, що у Кранвагена. Кранваген це один з моїх найулюбленіших тяжів, в якого е, є барабан, так, є магазин з трьома чудовими снарядами. Е, значить, які ще переваги? Башта міста, міцна, так? Швидкість таке ще собі задоволення, але, в принципі, якщо б ще й тут і швидкість була е, шалена, то я думаю, що це просто імбіщенське імбіще, яке б е, ламало рандом, так? Але ми, у нас тут є і КВНи, у нас тут гармата, повторюся, з чудовими снарядами під калібри двісті п'ятдесят два, ми на дев'ятому рівні, так. Тут ще є камуляки, але камуляки я б, ну, я б не рекомендував їх навіть заряджати, ну, по кому ми будемо стріляти. Хіба що, ну, там якась яга вийде, так, і то ми вже знаємо, куди ту ягу пробивати <laughs> давно. Так, ну що, зустрічний бій, так, я так розумію, вся заруба буде саме ось навколо бази тут відбуватися. І бачимо, що лише у нас два танки, там ПТХ і СТХ на зелені, і дві, я не помітив, по-моєму, СТшки поїхали суперників теж на зелень. На полочці у нас нікого немає, і в нас немає в цьому бою артилерії, і в нас немає в цьому бою е, ЛТшки. <laughs> Цікаво. Цікавий такий рандом, так, розклад по бою. Поки що стоїмо від позиції, нам поки що не треба нікуди просуватися. Бачимо, що ось цю вуличку по першій лінії, там така от у нас ціла армадіще стоїть, так, суперники там теж підтягуються, можливо, там буде зарубінь. І зарубіще, так, і тут уже виїжджає такі, подивлюся, що там відбувається, і отримав зразу шляща. <laughs> Чудово. Поки що від позиції перестрілюють, ще один проїхав. Мастодонт нашої гри, до речі. Type чотири Heavy. Проїхав він так, теж отримав. Ну, вже так потихеньку, потихеньку, тисячу триста настріляв наш герой. Я вам скажу, що грати на підкаліберах, так, от якщо основні снаряди підкалібери, ну ти можеш просто навіть не заряджати е, поліпшені снаряди. І фармити непогано навіть, навіть на дев'ятку. Ну і ми знаємо, що багато хто полюбляє на дев'ятках грати, тому що ти, ну, частіше попадаєш в топ, але бачимо, що тут ми попали проти десяток, і вже треба вмикати скіліще. Бачимо, що починають там, починається просування е, суперників на базу, так? І, ну, базу там, дивіться, базу там прикривають Фош і Конвей. Я не думаю, що там вони щось зроблять, так? Дуже агресивно бачимо, бачать суперників попер, наші відступили там на зелені. І вже, напевно, на тій імбо-полочці, ну, об'єднаються та знешкодять його. чотири три по бою вже. чотири три по бою, а цей на Е п'ять, ну він щось, ну, дуже хоче вже так, дуже хоче виїхати. І, напевно, він виїде. І в цей момент отримає три снаряди, так? А в нас же ж бачимо, що, чому я кажу, що чудовий снаряд. По чотириста сорок шкода від пострілу. Три снаряди вліпив. І собі чудовим, з чудовим настроєм перезаряджається. Хоча бачимо, що перезарядка самого барабана тут доволі довга. Так, виїхав, вицілює. Вицілює, танкуємо. тисячу двісті, до речі, вже натанкував, дві тисячі настріляв. По одному поки що снаряду ми викидаємо. Не було такого, щоб хтось виїхав вліпити зразу три снаряди. Так, а тут бачимо, що цю все ж таки, е, ну, вуличку, так, по першій лінії, все ж таки перемагають суперники. І вони вже, напевне, будуть агресивніше там грати. Так, під нами тут стоїть тяжик. Оце є п'ятий, так, що йому е, цілий бій йому не, не ймалося, так, і він не йметься йому цілий бій, і він ви-, вирішив проїхати. Тут ще один вирішив проїхати, і ми вже вліплюємо йому, і вліплюємо йому так, що і забираємо до гаражу. Чудово, один ворог знищений, дві тисячі шістсот шістдесят п'ять настріляно, тисячу двісті натанковано. По бою сім сім, бачимо, що там все ж таки заруба така, зарубіще, зарубіщенська заруба, е, ось по нульовій лінії. І там ще не, не зрозуміло, хто кого і переможе. Там, бачимо, наша СТшка з грилем об'єдналися, і вони так непогано там собі грають. Так. Мінотавро. А Мінотавра, дивіться, ми пробиваємо. Показує навіть десь і в лоб навіть можемо пробити, так? <laughs> Чудово залітає. Реалізація барабану, ну, просто майже на відмінно. Поїхав ей еф ес один, ну він поїхав, він зрозумів, що Emil II, він відстрілявся, що він зараз на перезаряд, на перезарядці, так? І, але дивіться, у нас там Фош, е, сто п'ятдесят п'ять, він прикриває, він не дасть далі просуванню. І це чудово, тому що, ну, не хотілося, щоб нам вже в тили заїхали. Наші, наш, бачимо, там Конвей вже намагається базу брати. Ось йому вже теж, е, не вистачило терпіння, так скажемо.
Але поки що стоїть. десять десять. Так, там бачимо, нашого гриля все-таки знешкоджують. Там Т В П і Т шістдесят два. До нього зараз приєдн-, до нашого Т шістдесят два зараз по зелені приєднається ще СТшка. Я думаю, вони все ж таки його знешкодять. Там проблем не повинно бути. А Фош, бачимо, на себе виманював, і там вже так багато трупіків стоїть, суперників. Так, і ще один попер. От не йметься сьогодні в цьому бою. Їдуть вперед і все. <laughs> Їдуть вперед, нам перезарядка. Ну, тут перезарядка довга, так. Від цього магазину перезарядка довга. Зараз ми навіть відсвітимося, так, перезарядимося, і вже у нас буде дуель на дуель з Мінотавром. Хевік там зовсім такий шотний, він вже не хоче нікуди вилазити. Знешкоджують нашого конвоя. Знешкоджують ту стежку, що до Т шістдесят два, е, приєднувалася, так? Ну то молодець, там те, тримає ту лінію. Опа! А стоїть просто задом. Чудово. Тут не поспішати, просто треба пробити. Фош сто п'ятдесят п'ять, молодчина, зіграв просто ефективно. Просто і ефективно. Бачите, він там собі став і, і, і на нього всі дивляться, скільки трупиків стоїть. <laughs> А Хевік виїхав. Виїхав вже з того ангару. Ану, вийде. Так, ну добре. Ну, та Хевік, напевно, що не вийде. Нам треба, напевно, повертатися. Там біля бази десь останній раз світився об'єкт. сімсот п'ять. Ось він, ось, ось, ось. Чудово. У нього там дуель на дуель буде з Фошом. Так, і тут так виїжджає. А ну, треба пробити. Чудово. А, ну вже заряджені комуляки у нас. Все зрозумів, чому комуляки заряджені. І знешкоджують цього сімсот п'ятого. Все, поїхали. Залишився один танк. Хорі. Не знаю, скільки в нього там Х П, а, ну, в принципі, нормально. Знешкоджує він нашого братіша на Фоші, який дуже чудово зіграв, дуже допоміг цьому бою. Отже, будеш покараний. У нас Х П багато, можна їхати розмінюватися. Знову на К Д. Знову робимо маневр. Об'їдемо, щоб він не розумів, де суперники знаходяться. Дивіться, що витворяє. Скільки він теж трьох знешкодив, так? Хто буде героєм битви? Ставимо ставки. Мені здається, що наш герой буде героєм битви. <laughs> З'їхав захоплення. З'їхав захоплення, напевне, зашкірився, прикрив там собі е, корму, куточок. Зашкірився. Чекає. Буде епічна, епічна дуельна дуель в цьому бою, в кінцівці бою. Завжди кінцівки у нас дуже класні виходять. А тепер тільки пробити, щоб він не встиг доїхати. На гуслю і вогонь. Чудовий бій. Дякую за реплей, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.